Привіт! Сьогодні я розпочинаю серію лекцій про лідерство, і сьогодні лекція номер 1. Що ж таке лідерство? Якщо ви загуглите слово "лідерство", ви побачите тисячі визначень. А це означає, що немає жодної думки єдиної щодо визначення лідерства. Тому ви можете вибрати ту, яка підходить саме вам. Але я вам хочу розповісти про автентичне лідерство. На сьогоднішній день, за думкою вчених, консультантів, ведучих лідерів, саме автентичні лідери є найбільш бажані і яких так не вистачає у світі бізнесу, да й не лише в світі бізнесу, а й в світі управління державою і non-governmental organizations. Що таке автентичне лідерство? Автентичне лідерство – це таке лідерство, де лідер може бути справжнім, бути справжнім собою, йти за своїми цінностями і відстоювати свої принципи. Ми не можемо бути ніким іншим, ніж самими собою. Будь-яке копіювання, підражання іншій людині буде визивати у інших людях відторгнення, несвідоме навіть або свідоме, тому що вони вам вірити не будуть. І створити довіру, яка є основним фундаментом роботи організації або команди, буде неможливо. Автентичний лідер, він спирається не лише на свій досвід і на свої технічні знання, а ще й на свої soft skills. Тобто, іншими словами, soft skills можемо назвати емоційним інтелектом, який складається з чотирьох компонентів: самосвідомість, самоконтроль, емпатія і управління відносинами. Ось такі чотири складові емоційного інтелекта. І починаємо ми з самосвідомості. Що я знаю про себе? Чи я вмію розрізняти відчуття, почуття, які я відчуваю? Кожна п'ята людина на пострадянському просторі алекситимік – це той, хто не вміє розрізнити свої відчуття і почуття. Ми маємо тренувати це. Це довгий шлях, але можна напрацьовувати, можна покращувати. Зараз просто хочу сказати, що спиратись лише на hard skill и або на soft skill и дуже нелогічно. Це як птах, який летить з одним крилом. Да? Якщо в мене лише hard skill и розвинені, то на одному крилі я далеко не улечу. Також, як і якщо лише soft skill и. І ось тут вступає в силу цілісність, поєднання hard skills and soft skills. На сьогоднішній день ми маємо в світі величезну кризу лідерства. Ну, по-перше, час, в який ми живемо, ті трансформації та швидкість, вчорашні знання стають неактуальними, треба постійно бути на гребні, вчорашнє лідерство вже не підходить сьогоденню, тобто постійно треба щось змінюватись, адаптуватись. Важка ця історія. І цифри, які Gallup показав, що 70% людей не люблять свою роботу. Їм не подобається та робота, яку вони роблять. 70%. Це космічна цифра. Тобто більша половина людей робить те, що не подобається. А коли я роблю те, що не подобається, то як я це роблю? Через силу, через небажання. Про яку ефективність тоді йде мова? З однієї сторони ефективність, робота, а з іншої сторони, чим наповнюється ця людина? Ми проводимо на роботі 7-8, хто скільки, да? Ну, в середньому 7-8 годин. І якщо людина 7-8 годин щодня робить те, що їй не подобається, який стан у цієї людини? Як живе ця людина? Задача лідерів, звісно, ми не можемо через силу заставити людину полюбити роботу, яка вона працює. Але в наших силах зробити те, якщо людина бажає, якщо людина хоче, надати їй такі можливості, щоб вона на роботі дійсно отримувала ті завдання, які вона буде робити залюбки. Нам не потрібно заставляти рибу лазити по деревам, бо якщо заставити рибу лазити по деревам, в неї буде погано виходити. Або якщо ми заставимо птаху плавати під водою. Деякі птахи вміють, звісно, але здебільшого більшість птахів ні. Тобто, якщо ми дамо людині те, що її надихає, те, що відповідає її рисам, то й результат буде інший. І це вже задача лідера. 58% людей, згідно даним агентства Gallup, не довіряють своїм керівникам. Тобто, якщо людина не довіряє своєму керівнику, а це більше половини людей не довіряють, знов, про яку ефективність може йти мова, коли довіра – це база, це фундамент для нормальної роботи в команді, задля того, щоб люди могли сконцентруватися і робити свою справу, а не думати про свою спину, як її прикрити, бо її хтось може підставити. На це йде багато енергії. Коли немає довіри, йде багато енергії в команді на те, щоб немає довіри, збільшується рівень тривоги. І ось багато енергії йде на те, щоб цю тривогу знизити. При тривозі когнітивні здібності людини падають. Тобто знов не до ефективності. 89% керівників вважають, що їх підлеглі йдуть з компанії, з організації через брак грошей. Тобто вони знаходять роботу, де вони отримують більше грошей. Але насправді більшість людей уходить саме за керівника.
79% людей, які змінили роботу, кажуть, що вони пішли з попереднього місця роботи через брак визнання. Ось чого не вистачає людям. Людям не вистачає визнання. Тобто керівники, що таке визнання? Це навіть подякувати людині за її роботу. Це вже є частиною визнання. Ми не вміємо бути вдячними. Ми бачимо помилки, ми коментуємо помилки, і дуже рідко ми просто щиро дякуємо людині за те, що вона гарно зробила свою роботу. 58 керівників не пройшли жодного тренінгу для лідерів. Вони працювали гарно, самовіддано, їх зробили керівниками, але вони не мають жодного уявлення, що таке бути керівником і яка це робота керівника. І я не виключення, коли в мене було перше підвищення багато років тому, я продовжувала конкурувати із своїми підлеглими, тому що мене за гарну роботу, гарну працю підвищили, і в мене так і залишилось, що я маю гарно працювати, краще всіх, щоб далі робити якусь кар'єру. Багато було наломано дровішек. Тому, мабуть, зараз я розповідаю все це вам, щоб ви їх не наламали. Тому що ми всі працюємо з людьми. І через свій стан на роботі керівник, він як центр енергії. Він приходить на роботу, і від його настрою залежить, як буде працювати відділ. Прийшов керівник в гарному настрої, люди гарно працюють. Прийшов в поганому, ну таке собі, да? Хтось може зібратись, а когось поганий настрій керівника лякає і піднімає знов тривожність. І робота йде так собі, не дуже. Ми дуже залежимо один від одного, ми дуже впливаємо несвідомо один на одного. Якщо на роботі керівник постійно незадоволений, постійно свариться, створює таку негативну атмосферу, люди йдуть додому, несуть це далі. Тобто керівник має визнавати свою відповідальність. Відповідальність, яку він несе перед іншими людьми. Не лише перед підлеглими, а перед їх сім'ями. В залежності від того, як керівник поводить себе, люди далі несуть цей заряд у світ. Тому бути лідером – це величезна відповідальність. Не лише за себе, за себе то таке собі. Це вже твоя справа, як ти хочеш з собою поводити, а й за інших людей. Ми відповідаємо за тих людей, які з нами працюють. І ми маємо про це завжди пам'ятати.